Селище міського типу Вапнярка Томашпільського району. Здавалося б, тиха провінція, проте і тут є свої гучні скандальні історії. З'ясуємо ситуацію. До редакції «Vlasno info» звернулися жителі Вапнярки. Кажуть, нарешті дозріли і хочуть розповісти про всі злочинні дії окремих місцевих князьків. Ось у цій школі номер два, кажуть люди, колись було чотири паливні цистерни, зараз не залишилося жодної. Жителі Вапнярки розповідають, що їх незаконно оприходував нинішній директор школи.
Я цих дві цистерни грузив особисто. Він їх продав особисто.
Вкрав.
Чому я так вам довожу це? Тому що я зробив запит на райдержадміністрацію, вони сказали, що цих цистерн тут не існувало.
Тобто продав, да?
Да.
А гроші, як думаєте, в школу повернулися?
Та які в школу геть віника не і технічки самі купляють.
Як вона кормила людей.
Ілля Сполітак розповідає, що зі зникненням цистерн неодноразово звертався в прокуратуру та до правоохоронних органів, на що, каже, отримував нісенітниці.
І ці самі сторожа, от бачите, ну це ж вони всі в радянські часи ніхто не приймав, навіть автомобіль.
Наприклад, під час розгляду заяви було встановлено, що на території ЗОШ номер два ес ем те Вапнярка дійсно знаходилася цистерна ємкістю шістдесят кубів, яка була придбана Водвудом ще у вісімдесятих роках для потреб школи, та на балансі школи вона не перебувала.
Коротше, такі речі ніхто не міг придбати в той, в той час. В радянські часи ніхто не приймав, навіть автомобіля купити грузового було неможливо. І вона вже була на гемодіалізі в Вінниці.
Нашу розмову з колишнім кочегаром порушує шкільний завгосп, говорить на камеру неохоче, але про цистерни каже, що школі вони не належать, бо їх директору колись подарували.
Це директорові подарував ще якийсь був, чи міністр оборони, чи начальник станції Одеської. Ви пишете мене, да?
Угу.
Це він йому подарував. То вони за жінку спорять.
Цистерни. А що? Як розповідають люди, це не єдиний грішок місцевого директора школи, бо нещодавно він незаконно повиганяв людей з роботи.
Що він незаконно зробив. Якщо по законності, він повинен показати бумаги, от ті, що прийшли, що лічно тих працівниців сократити. Нас визвали і сказали, що ми не хочемо, що, в общем, що не хочемо працювати. Що вони там наговорили, що вони там робили, не знаю. І директор мені сказав, де твоя заява. Він повинен нас був викликати як людей і розказати нам, що так і так по-хорошому, але не так, як він з нами поступив.
Кажуть, пиши заяву, бо ти лишишся без роботи. Пиши заяву на двірника. Я перейшла на двірника, поробила два дні. І визивають мене в кабінет. Пан Водвуд. І каже, що закрий рота і засунь куди, туди, куди не треба. Бо до тижня тебе я вижену.
Що скаже директор школи з приводу обурення жителів Вапнярки, дізнаємося, завітавши до нього. Однак директора на місці немає. Вчителі повідомляють, що вранці він був, але пішов на лікарняний. Згодом біля кочегарки ми все ж зустрілися з директором школи, однак спілкуватися з нами чоловік категорично відмовився. Я думаю, що ви в свій захист хотіли б сказати.
Я у свій захист скажу трошки пізніше. Хай пройде час.
То...
Я скажу, да.
Угу.
Все.
Зрозуміло, а ці цистерни, наприклад, це ви купили за власний кошт, так?
Сонце, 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 сонце моє дороге. Досить. Ну я сказав, що не скажу. Ну на що ви ходите за мною, якщо я не скажу нічого вам?
А чому ж ви не хочете сказати?
Бо я не, ну я маю конституційне право мовчати.
Ви ж директор школи, ви публічна особа.
Ну і що? Ну і далі що ви мені будете розказувати? Ще що ви мені?
Ну от хотіла б дізнатися, де державне майно ділося.
Державне майно в, в державі.
Ось ці руїни залишилися від Вапнярської школи номер три. З'ясуємо, чому храм знань перетворився у хлам. Люди показують рішення Вапнярської селищної ради про передачу у комунальну власність Томашпільської районної ради в тимчасове користування на дві тисячі третій рік три школи з комунальної власності Вапнярської селищної ради. Жителі Вапнярки розповідають, що знають, з чиєї руки директор розібрав цю школу. Кажуть, це теперішній очільник Вінницької облради Анатолій Олійник, який був головою Томашпільської районної державної адміністрації. Ілля Сполітак зізнається, що і сам розбирав школу, а будматеріали викидав на грузовики, що вивозили на продаж.
Е, Коротше говоря, які плити якісь там доведено лише у нагородах. Е, Він був тоді в райдержадміністрації замісником в Олійника. Тобто він сам цього робити не міг. Значить, під, під кришею Олійника він, він вивозив ці цистерни і все остальне, що тут робилося в школі. І мертві душі тут же вони. Це я даю теж сто відсотків. Хай перевірить С Б У їх.
Що скаже Анатолій Олійник з приводу нарікань жителів Вапнярки, ми вирішили запитати у нього.
Правоохоронні органи займалися, і С Б У, і з мухи слона роздували. Я не буду категоричних висновків робити.
Ви до того не причетні.
Я говорю, що після того, як тринадцять років тому назад було прийнято розпорядження голови райдержадміністрації покійного Ярового Миколи Васильовича, ця школа, то приміщення школи, в принципі, залишилося вже в підвішеному стані.
Ми надіслали запит до Томашпільської районної ради, чи перебувають школи досі на балансі райради та чому школу номер три рознесли на шматки. Отримали відповідь, що згідно договору від дев'ятого нуль сьомого дві тисячі сьомого в особі директора та Томашпільською районною радою склали акт по наданню послуг з організації та проведення аукціону по відчуженню об'єкта комунальної власності згідно з договором лот номер один нежитлової будівлі колишньої школи. Ціна продажу майна п'ятдесят чотири тисячі шістсот шість гривень з П Д В. Покупець будівлі ФОП Гнатюк, місто Могилів-Подільський. Документальне зняття з балансу відділу освіти Томашпільської райдержадміністрації приміщень, проданих через аукціон, на даний час не проведено у зв'язку із відсутністю особи, яка згідно договору здійснила їх придбання. Активісти показують неодноразові звернення до правоохоронних органів по факту розкрадання державного майна директором Вапнярської ЗОШ номер два. Однак на них, кажуть, відповідей або не було, або ж були, мовляв, тривають перевірки, які згодом безрезультатно завершуються. Окремо ми вирішили дізнатися, що може розповісти про ситуацію зі школами та цистернами селищний голова, завітавши у селищну раду.
Відразу потрапляємо на сесію селищної ради, однак депутати та керівництво нам чомусь зовсім не раді.
Це є нормально?
Не розрішав нас фотографувати.
Анонімний.
Ну що ти робиш?
Тут можу такі слова сказати, які пресі не, не треба це чути.
То вам є що приховувати, що пресі не треба ще чути?
Ще пару слов і ми уходимо.
Нам все ж вдається поспілкуватися з селищним головою.
Це нічого. У мене є слідуюче.
Про ситуацію, каже, нічого не знає, бо лише декілька місяців займає посаду.
В межах своєї компетенції, то, що я знаю, я у нас або дуже тихо, або хай по суті цього всього питання.
Обіцяє справу перенаправити у відповідні органи.
І в світлі цих всіх подій по цій реорганізації, це все, що твориться, я навіть вже не знаю, що казати.
Ми будемо стежити за ситуацією у Вапнярці. Сподіваємося, що справа буде вирішена, а винні обов'язково покарані. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для Vlasno info.